В Україні запускають новий податковий контроль з цифрових платформ. Так, українське законодавство потроху наближається до стандартів ЄС. Такі платформи, як Glovo, Airbnb, Bolt, стануть податковими агентами. Що ж це означає? Що інформація про доходи з цих цифрових платформ буде у доступі податкової. Ці цифрові платформи передаватимуть дані до податкової про всі ваші доходи. Якщо у вас до трьох продажів на рік і сума цих продажів не перевищує 2000 євро, податків не буде. Якщо ж більше, або кількість продажів на рік більше ніж 3, або сума більше ніж 2000 євро, то автоматично утримуватимуть 5% податку на доходи фізичних осіб та 5% військового збору. Також з'явиться спеціальний режим зі ставкою 5% для тих, хто здає в оренду або продає товари чи послуги без реєстрації ФОП, однак з окремим банківським рахунком. І обмеження доходу у цьому випадку становитиме 6,7 мільйонів гривень на рік. Дрібні ж доходи до 12 прожиткових мінімумів, це приблизно 36 тисяч гривень на рік, податками не обкладатимуться. Держава планує отримати додатково 14 мільярдів гривень уже в 2026 році. Фактично, всі ваші доходи з цифрових платформ стануть прозорими і податки будуть утримуватись автоматично. Напишіть у коментарях, як вам таке нововведення.